Чому то не твердає криця? Він Вір лесі Українка. Слово, чому то не твердая криця? Що серед бою так ясно скриться? Чому ти не гострий, безжалісний меч? Той ще зімав режи голову сплеч, ти моя щира гартована. Я тебе вийду без піху готова. Кілька ж ти кров мого серця проб'єш. Ражу серця химком не пропнеш. Вигусь мій виточу зброю і скриз. Скільки достану с ноги мені хист. Потім мені почіплю при Іншим на навтіку. Ну так мені слово, моя ти єдина зброя, мене повин загинуть у бой, Може, в руках невідомих, братів, станеш ти кращим мочем на коті. клинок в залізок кайдан. Muy